Єрмак разом із Зеленським у Туреччині обговорюють план денного візиту. Загалом поділилися цією інформацією. І є дані про те, що дружба віддана не зламається. Ось такі заголовки наразі з'являються у медіа. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що перебуває у Туреччині у складі делегації, яку очолює президент України Володимир Зеленський. Єрмак зазначив, що всі заплановані зустрічі проходять за графіком і в робочій атмосфері. Він також підкреслив, що підтримує постійний зв'язок із представниками адміністрації Дональда Трампа, зокрема із спецпредставником президента США Стівом Віткофом. За його словами, українська сторона разом з американськими партнерами працює над припиненням російської агресії та досягненням справедливого і сталого миру. До речі, раніше зазначалося, що Володимир Зеленський 19 листопада здійснює робочий візит до Туреччини, про що ми з вами говорили, і там він проводить зустрічі зі спецпосланцем президента США Стівом Віткофом. І також була інформація, що більшість ключових фігур команди Володимира Зеленського, вони вимагають негайно звільнити очільника Офісу президента, а саме це Андрій Єрмак, і ситуація загострилася після оприлюднення плівок Міндіча про масштабну корупційну схему в енергетиці. Також народний депутат Ярослав Железняк, фракція «Голос», він у своєму відеоблозі заявив про необхідність негайної відставки голови Офісу президента Андрія Єрмака, покладаючи на нього повну відповідальність за корупційні оборудки, викриті у плівках Міндіча. Дуже багато, знаємо, навколо цього точиться дискусій, суперечок, новин багато з'являється і, звичайно, будемо тримати вас в курсі усього, що наразі відбувається всередині нашої країни. Ну і, до речі, про інші заяви Зеленського, що наразі відбувається, знову ж таки, видання Bloomberg пише, що Зеленський хоче використати тиск США на РФ, щоб відновити переговори. Відомо, що законодавство про запровадження вторинних санкцій проти країн, які купують паливо РФ, може бути скоро винесено на голосування в Сенаті США. Президент України планує візит до Туреччини для проведення переговорів, пов'язаних із війною з Росією, результати яких можуть бути передані Москві. Про це інформує Bloomberg, посилаючись на власні джерела. За даними неназваного джерела, Зеленський має намір використати зростаючий тиск Сполучених Штатів на Росію, щоб активізувати дипломатичні зусилля для припинення війни. За інформацією співрозмовників видання, український лідер має відвідати Туреччину 19 листопада. Знаємо, що це відбувається сьогодні. Там він зустрінеться не лише з президентом Реджепом Ердоганом, а й зі спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Одне з джерел Bloomberg також стверджує, що якщо діалог дасть позитивний результат, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан може особисто зв'язатися з російськими офіційними особами, щоб передати їм результати обговорень.
Як відомо, президент США Дональд Трамп готовий затвердити законодавство про запровадження санкцій проти Росії, якщо за ним збережеться остаточне право вирішального голосу щодо застосування цих заходів. Про це у понеділок повідомив високопоставлений представник Білого дому. Напередодні пізно ввечері в неділю Трамп заявив журналістам, що йому цілком нормально те, що республіканці розробляють законопроєкт про санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Ці санкції вводяться через небажання Москви домовлятися про мирне врегулювання конфлікту в Україні. Як повідомлялося раніше, у Сполучених Штатах Америки ведеться робота над новим законопроєктом, підтриманим обома основними партіями, який має на меті значно посилити економічний тиск на Російську Федерацію. Цю ініціативу вже схвалив президент Дональд Трамп і про це повідомив сенатор США Ліндсі Грем. Також зазначається, що ключовою особливістю документа є розширення можливостей президента щодо запровадження так званих вторинних санкцій. Ну і раніше Міністерство фінансів США оголосило про запровадження нових санкцій проти Російської Федерації через відсутність у Москви серйозних намірів щодо мирного врегулювання війни в Україні. Нові обмеження посилюють тиск на російський енергетичний сектор і мають на меті скоротити прибутки Кремля, які використовуються для фінансування військових дій та підтримки ослабленої економіки. Згодом російський диктатор Володимир Путін назвав нові санкції США проти РФ спробою чинити тиск на країну. Ось така наразі з'являється інформація, зокрема від видання Bloomberg стосовно останніх санкцій проти Російської Федерації, ну і також заяв президента Володимира Зеленського і його останніх візитів, адже знаємо, що останніми днями і тиждень останній Володимир Зеленський багато подорожує з візитами до європейських лідерів і багато з'являється угод, новин, домовленостей. Тож будемо спостерігати, до чого призведе саме ця зустріч, яка наразі відбувається у Туреччині. Зеленський в Анкарі вшанував пам'ять Ататюрка. Отож, Блумберг зазначає цю інформацію і також дописує, що Зеленський хоче використати тиск США і іншу інформацію також діляться. Дуже багато даних наразі про Зеленського з'являються. Ну і, до речі, про Ататюрка, це президент України Володимир Зеленський. Він сьогодні в столиці Туреччини перебуває в Анкарі і там відвідав мавзолей Аниткабір. І про це глава держави повідомив у Фейсбуці, передають наші колеги. Отож, Анкара ушанував пам'ять Мустафи Кемаля Ататюрка, першого президента Туреччини, розповів Зеленський. Як повідомлялося, до речі, президент Володимир Зеленський сьогодні, 19 листопада, відвідує Туреччину з робочим візитом. Програмою візиту передбачена зустріч із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом і обговорюватимуть зусилля щодо припинення війни, зокрема відновлення переговорного процесу. Ось такими даними, зокрема, ділиться Зеленський на своїх сторінках і на сайті Офісу президента.